Здоровенькі були, друзі! Ну що, вже всі встигли оклигати після новорічних свят? Вітаю вас з настанням двадцять четвертого року. Нехай цей рік принесе вам масу позитиву, реалізує у себе усі ті плани, які ви не реалізували у минулому році. Ну і найголовніше, усім миру, достатку та перемоги, яка нам дуже зараз необхідна. З вами на зв'язку gamelook, і сьогодні у нас інформативний випуск, який присвячений підписці PlayStation Plus Essential, а саме новим іграм, які анонсували у січні. Друзі, вмощуйтесь зручніше, вам, як завжди, гарного перегляду та не забувайте вподобати, коментувати та підписатися на наш канал. Також не забувайте долучатися до телеграм-каналу, де ми зібрали для вас найцікавіші інформативні та ігрові новини та усе, що пов'язане з ігровою тематикою. Вам гарного перегляду, чудового настрою та погнали це все оглядати. Власне, відкриває нашу добірку січневих ігор PlayStation Plus Essential The Plague Tale Requiem. Доволі таки цікава пригодницька гра, яка розповідає нам чудову історію брата і сестри Аміції та Гуго.
It's the macula.
Що ж, власне, сталося? Це продовження першої частини, можливо, для тих, хто грав. Події відбуваються через шість місяців, коли відбувається французька революція, ну і сестра Аміція відвозить Гуго на південь Франції, щоб знайти ліки. Власне, у Гуго захворювання крові, ну тобто ось така хвороба. І вона вирішує знайти ліки десь на півдні Франції, ну і тут розгортаються події. Доволі таки цікавий сюжет, доволі таки багато різних побічок, це все доповнене цікавим графоном. Ну, питань немає. До того ця гра безкоштовна зараз у підписці. Ну і до неї взагалі немає ніяких питань. Чудовий проект, варто пограти і варто дійсно спробувати. Тим паче, що зараз є така можливість, чому б цим не скористатися. Я особисто трішки в неї пограв і можу вам дати свою об'єктивну оцінку. Класна гра, пробуйте та насолоджуйтесь. Друга у нашому списку це гра Evil West. Доволі таки цікавий сюжет, тому що ми граємо за мисливця на вампірів, звати нас Джесі Рентьє, і у нашому арсеналі взагалі ціла купа зброї. І револьвери, і різні механізми, і різні приманки, і якісь там гранати. До того в нас ще є рукавиця, яка може накопичувати електричний заряд. І до цього всього з кожним проходженням певних місій ми отримуємо різні очки навичок і прокачуємо якісь нові можливості. Виконана вона у стилі такої собі пригодницької ер пе ге від третьої особи, що доволі таки непогано виглядає. Ну і гра, власне, вийшла на світ у двадцять другому році, у листопаді місяці, що не робить її такою старезною. Ну і до того всього, тут також приємний графон, і це доволі таки непогано грається. До того ж на усіх платформах. Тому, друзі, цікавий проект, спробуйте, хто не спробував, ну і ви самі все зрозумієте. Ну і наостанок. Nobody Saves the World. Ніхто не рятує світ. Розпочинаєте ви грати за кумедного персонажа містера Ніхто, в якого є магічна паличка, і починаєте переслідувати усіх ваших ворогів у підземеллі. Доволі таки прикольна гра, хоча скажу відверто, мені такий стиль і жанр ігор не гармонує взагалі, але є люди, хто таке полюбляє грати, і це доволі таки непогано виглядає. Тут є і дерево прокачки умінь, і вісімнадцять різних форм від роботів, драконів, якихось залізних бляшанок, ось вони всі представлені. Усіх цих персонажів є дві базові навички, ну і коротше, ви ганяєте це все у підземеллі, ну і можна це навіть пограти у кооперативі. Тому, друзі, ось така цікава гра, спробуйте, можливо, комусь навіть доволі таки зайде. Ну що ж, друзі, ось такий список ігор представлений нам у підписці PlayStation Plus Essential на січень місяць. Не скажу, що це ті ігри, які очікували кожні з нас, але серед них виділю один проект, це A Plague Tale Requiem. Доволі таки цікавий проект, я рекомендую вам його точно пройти, ви отримаєте масу задоволення, ну і розчаровані точно не будете. Власне, очікуємо також поповнення підписки PlayStation Plus Extra шістнадцятого січня, а список усіх ігор ви зможете знайти у нашому телеграм-каналі, де ми кожного дня анонсуємо багато цікавих ігрових новин. Наразі, друзі, вдячний вам за увагу. Вподобайте, коментуйте та підписуйтесь на наш YouTube канал. Ну і також не забувайте поставити дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. Всім гарного дня, мирного неба, ну і побачимось з вами у нових випусках та нових прямих ефірах. До нових зустрічей, друзі. Усім па-па!